Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. І вітання вам із Миколаївщини. Сьогодні кінець жовтня, ще трошечки і вже листопад. І сьогодні я хочу з вами трошечки поговорити е, про айстри багаторічні. У мене була розсилка рослин, як ви знаєте, і багато дівчатка запитують мене про астри. Астри багаторічні е, завжди були. І ми пам'ятаємо, навіть у наших бабусь казали на них морозець, морозко, мороз, сінтябрінка, хто як називав, в якому регіоні, в якому селі. Ну, зазвичай це і була астра багаторічна, наші морозці так називаємо. Раніше зазвичай вони були самі прості, блакитні отакі, високі, а тепер їх надвелика кількість сортів, видів, різновидів. Астри є. Вибачайте, трохи звуки лишні, ну, як є. Астри є дуже-дуже різні. Е, є астра альпійська, вона зазвичай е, заквітає у нас весною і має маленький кущик від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. Квіточки махрові або напівмахрові, і є дуже багато різних таких відтінків білого, блакитного, бускового і фіолетового. Це альпійські айстри. Є айстри новобельгійські, також від тридцяти сантиметрів і до півтора метра. А ще є новоанглійські. Також, ну, вони в основному трохи більші. Вони йдуть десь від пів метра і також буває до метр вісімдесят навіть. Ну, ось, як ви бачите, оце ось разновид, це новоанглійська айстра. У неї трохи інші листочки, такі вузесенькі-вузесенькі. Зазвичай вони більш махрові і е, отакими як гронами цвітуть. Ось дивіться яка. Це уже новобельгійська, маленька. Вона отака зазвичай двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ну, вже айстрочки наші відквітають, то вже у них такий вигляд не дуже. Ось також новобельгійська маленька айстрочка. От.
Зараз вам покажу. Також ще є е, айстри багаторічні, вересовидні. Є вони кущові, ось бачите, вони також є різного кольору. Вони є і білі, і бускові, і рожеві. Ось, бачите, вони такими, от, в них завжди проста квіточка, проста, не махрова. І вони отакими ось маленькими китичками на е, стовбурі. Ну і ось також нова англійська айстра махрова. Не новобельгійська, а новоанглійська. У неї дуже вузесенькі отакі малесенькі листочки, а в новобельгійської вони більш такі широкі. Що новобельгійські, що новоанглійські айстри багаторічні, вони бувають як махрові, так і прості квіти, і напівмахрові. І висоту я вам казала, від двадцяти п'яти — тридцяти сантиметрів до двох метрів бувають айстри виростають. Все залежить від місця і е, умов зростання. Один і той самий сорт е, у різних умовах і на різних ґрунтах покаже себе по-різному. Ось, бачите, це ось новобельгійська. І це новобельгійська. І, і це також новобельгійська айстра. А то я вам показувала там новоанглійські. А це ось астра вересковидна, але тільки ґрунтопокривна. І ось ми за неї сьогодні трошечки поговоримо. Е, ну і не тільки за нею. Всі айстри розмножуються кореневищами, також насінням. Насіння можна їх вирощувати із насіння. Тільки треба, щоб насіння було гарно запилене і гарно дозрівше. І ось, дивіться, я прямо зараз вириваю, я розсилала вам у айстри, так як і от хризантеми, від самого кореневища виростають, столони називаються. Ось отакі кореневі відростки, бачите? Це майбутні молоді пагони, з яких і підуть отакі длінні пагони, на яких будуть оці квіточки. І оце основне кореневище, яке ми садимо, ця ось гілочка зараз нам не потрібна. Коли ви е, получили, ви їх отак одрізаєте сантиметрів десять, садите, а оцю паличку ви можете порізати на маленькі. Ось я взяла сікатор.
Ще сікатор вже прослужив сезон, треба його мастити, чистити і е, доводить до ума. Ще одною рукою не дуже зручно. Не, не беру я штатив, тому що штатив у нас вітер, як завжди, і телефон уже міняла екран. Падає і... Ну, ви поняли, ми його ріжемо на живці. Живці ріжемо сантиметрів вісім, десять, дванадцять, кому як е, подобається. Що ми робимо? Оці нижні, ось, нижні ми прибираємо. Прибираємо нижні веточки. Оставляємо наверху там одну-дві веточки і все. Геть із квіточками оставляємо. Ось, отримали ми отакий живець. Отакий живець отримали. І просто, просто я далеко навіть не відходжу. Рядом отут біля куща отак втикаю. Бачили? Наїскось, під кутом. Втикнула, бачите, без корневіна, без нічого. Ну, хочете, обмокніть у корневін. І просто слідкуємо, щоб тут була волога земля. Ну, так як зараз йдуть дощі, то вона не то волога, вона болото. Дивіться, ось бачите, я вам відсилала, і ветки одламувались, і я їх просто сюди втикала. Просто от втикала куски веток. Вони он далі продовжують квітнути, бо тут вже багато вологи. І навесні не всі, не всі вкоріняться, не всі, я зразу кажу, що не всі оці веточки вкоріняться. Но більшість дадуть маленький корінець, і з нього вже піде рослинка. Тож, дівчата, хто отримав від мене отакі айстри, ось о, одрізали, це посадили на основне місто. А собі десь знайдіть, де ви хочете. Можете розплідничок якийсь зробити. Хто хоче, може накрити баклажкою. Отак ось натикать. Ось бачите, як я обдерла нижні і просто в землю ось втикнула. Можете накрити зверху баклажкою. Але слідкуйте, щоб отам, де всаджені оці віточки, завжди було волого.
Ну ось, беремо ми, готуємо землю, перекопуємо, вибираємо тут зайве все, палички, бур'янці, корінці. Вона, да, доволі дуже мокра земля, ну нічого. Це один із методів. Так як я роблю, я показую, як я роблю. Ось о, кладу баклашечку, отак вдавлюю, щоб бачити, е, Кордони, куди мені не заходити. Ось. Любу можна баклажку, бутилку, все, що вам вздумається, банку. Ну, банку не бажано. Бажано бутилку або баклажку, бо у нас тут є кришка, через яку ми можемо далі потім, уже весною, коли, не дай Бог, буде сухо, підливати воду або по кругу, або сюди, і провітрювати, якщо це потрібно. Ну, під зиму поки ні. І що ми беремо? Беремо грандіс. Укорінювач є у маленьких отаких пакетиках, є у більших е, е, баночках, уже п'ятдесят грам, є сто грам, і є пів кіла, і кіло. Отакі. Це наш український препарат, укорінювач, в Запорізькій області виробник знаходиться. І що ми беремо? Беремо гілочку. Ось ми взяли гілочку айстри. От. Е, отут, якщо вони бокові, то прям даже гарно, тому що ми будемо робити так би якби з п'яточкою. Да? От, е, оці нижні я показувала, оці всі ми прибираємо геть, оці віточки, і залишаємо там он, на краю одну, он, залишили. Е, що ми робимо? Обмакуємо укорінювач. Ну, ви бачили, що біля куща я просто зломані віточки устромляла у ґрунт і все. Це був мій такий досвід, і в мене воно вийшло. І що ми робимо? Беремо і просто отак рихлий в нас ґрунт, і ми його просто наполовину, я наполовину встромляю сюди в ґрунт. І так робимо багато таких віточок. От, я он прям ломаю. Можна різати там сікатором. І те ж саме, ось, залишаю невеличку отаку віточку наверху. От. А можна і не залишати. От. Оце все прибираю. Лишнє, зайве. От. Залишила одну. Отак. І так само от я роблю. І так всі остальні. Поки я не заповню цю всю площадку під баклажку. Це під баклажку. Це якщо ви хочете під баклажку. Бачите, з п'яточкою. Це коли від основного стовбура відриваєш.
Це ж так, перчатки маю, а роблю руками. Хочете, беріть якусь патичку, робіть дирочку і тоді встромляйте. Ну так як гілячко тверденьке, от воно, я ж кажу, треба брати отаке тверденьке вже гілячко, то якби воно саме собі заходить у землю без проблем. От. І отак гарненько пальчиком прижимаємо. Ми вклали його і кругом гілячки добре притрамбовуємо ґрунт, щоб гілячка була повністю тако обвита вся ґрунтом. От. Я кажу, що стопроцентового укорінення, звісно, не буває. Ну, можливо, є такі рослинки, що дуже-дуже гарно приживаються, дуже-дуже гарно укорінюються. Ну, а деякі не дуже. Ну, от я робила отак айстру, ну я кажу, я робила оце без укорінювача, без нічого. І у мене половину віточок весною дали нові пагінці. Тобто вони вкорінилися і дали рослинку. Все, ми поклали там, де границя наша, і отак гарненько кладемо баклажку і гарненько присипаємо землею, о, щоб вітер її не здув і щоб там було їм комфортно. Це ми робимо якби тепличку. Ну, а все остальне я вам розказувала, що я не заморочуюсь. Отак ось, о, просто оце нижні лишні просто віточки. І отак наїскось складаю у рівчачок. Ось зробила рівчачок і складаю. Можна, можна, звісно, отак теж укорінювач вмокати віточки. І отак класти. От. І потім, потім ми просто беремо і отак засипаємо до половини, до половини, ось. І отак гарнесенько, гарнесенько все притрамбовуємо. Все, і так я зроблю цілий ряд. От отак я роблю. Так само я буду робити ось ось сантоліну. Ну і дуже багато рослин я так роблю. Просто, ну, без ніяких премудростей, бо тако питають, а як ви його укорінюєте? А очень просто. Отак просто поскладала в землю. Дуже гарно робити його оце осінню. Весною я пробувала, да, вкорінюється, але вже слабуватіше. Дуже треба слідкувати за вологою постійно. А інколи ти забуваєшся, не полив і все, навіть воно коли дало ніжні такі молоденькі корінці, і дуже жарко, і сухо, і загинула рослина. Хоч вона і вкорінилась, а ти один день пропустив чи два дня пропустив, і все, і рослинка загинула. А на зиму, на зиму отакого, Осінню, от у жовтні місяці, в листопаді місяці, якщо ще не морозить, бо вже як морозить, то вже таке. От, е, то дуже добре закладати на вкорінення, на жив, ну, живцювати рослини. Різні. Можна пробувати все. Я казала, дівчатки, можна пробувати все. Ви ж від цього нічого не тіряєте. Получиться, не получиться, це ваш досвід. Ну, у мене, я ж кажу, виходить. Не все, але виходить. Отак роблю ожину, отак роблю е, агрус, е, смородину. Ну, багато всього. Різні кущі, різні рослинки, пробую отак і живцюю.
Те ж саме можна зробити і з оцими айстрами великими. З оцими великими айстрами. Також можна отакі уже цупкі віточки, не оці геть недозрівші, а іменно оці цупкі віточки. Ось. Ще й отако, як з п'яточкою, то це взагалі дуже добре. І просто втикаєте отак у землю. Просто в землю запхали і все. Кажу зразу, вони не всі вкорінюються. Хтось укорінюється, хтось ні. Ну це мій власний досвід. Бо зараз почнуть там різні агрономи, професора, усі біологи, почнуть мені писати, що не так, неправильно. Я вам показую, як роблю я, і розказую, як виходить у мене. Отак я, коли перший раз посадила цю астру, мені сказали одрізати. Я одрізала, а ветки думаю, ну що ж я буду викидати, не буду викидати. І повтикувала рядом. І весною половина з тих віточок дали молоденькі пагінці, тобто вони вкорінилися. От я вам і розказую за свій досвід. Но коли у вас айстра уже там рік, два, ну тобто вона уже із тих корінчиків дала отакі ветки, розложилася, то я не рекомендую обрізати цю айстру на зиму. Вона отак краще зимує, коли її геть зовсім обрізати. Вона набагато краще отак зимує. І потім весною ви акуратно просто зріжете оці старі, вони почорніють, оці квіточки всі почорніють, листочки почорніють, пагінці почорніють. Ви їх весною просто обріжете, і там ви вже побачите, буде молода поросль. Підуть молоді, молоді оці айстрочки. І вони оце за сезон виростають дуже-дуже великими. Це, що просто я, ну не дуже спека в нас була, ні разу не поливалося, геть не було дощів. І то дивіться, яка вона гарна наросла. І це ж тут я вже ж повикопувала і вам повідправляла. Ви самі бачили, тут був отакий коврик. А коли дуже гарна, погода, гарні умови зростання, то вона до півтора метра, а то й більше, отакі плеті дуже здорові з одного кущика нарощує, і отака краса. Воно, ви ж бачите, снігова лавина сорт недаром. Це вже, бачите, вона переквітовує, але ж дивіться, квітує і квітує, квітує вона вже місяць. Тож, отаке хотіла вам сьогодні відео за мій власний досвід. Весною також можна, як і хризантему, викопати, розділити по одному і повсаджувати там, де вам треба, отак розмножити. Геть як хризантеми. От викопуєте повністю кущ, ділите його на ділянки і розсаджуєте. Ну, звісно, з одної тої ділянки не буде одразу отакий красивий, але буде, ну, менший. Ну, от ось, дивіться. Ну, тут у мене було три ділянки. Ось три ділянки, і воно видно. Але ж звідси я теж вже викопувала вам. От. Це молодесенький. Це тільки навесні був посаджений молодесенький кущик. І бачите, все от за... Ну, і при моїй погоді, при плюс п'ятдесят і повній посухі. Дуже гарний сорт астри. Ну і всі вони гарні. Як ви бачите і знаєте, що зараз надбагато різних сортів багаторічної астри. І це дійсно наряду з хризантемами е, красивезна квітка осені. Тож садіть, квічайте нашу Україну, пробуйте, живцюйте, розмножуйте. Це цікаво, корисно. Ну і якщо у вас виходить розмножити самому, то це ще й ви економите е, гроші в своєму гаманці. Все, всім добра, всім всього найкращого. Будь ласочка, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, щось рекомендуйте, всі читають коментарі. Всім буде дуже цікаво узнати ваш досвід, ваші рекомендації. Дякую, дорогенькі, всім здоров'я, успіхів, миру, злагоди у ваших родинах, успіхів в усьому. Не забуваємо дякувати і допомагати нашим захисникам. Не допом... не, ну, не, немає маленької допомоги. Гривня, дві, п'ять, все. Та навіть підійдіть, подякуйте хлопцю у військовій формі. Їм дуже приємно. Не забувайте за них, будь ласочка. Якщо не знаєте, кому донатить, можете звернутися. Я вам скажу, у мене надійні мої волонтери, які допомагають моєму синові і його частині не один раз, і не тільки. Вони допомагають в усіх напрямках хлопцям. Дуже багато років, то можу порекомендувати, хто хоче допомогти, але не знає кому.
Дорогі мої, дякую щиро, що ви в мене є. Дякую вам за вашу увагу, підтримку, допомогу, поради. Всім добра, миру. До побачення.